Поведи мене в гори, за косичу небесно, де колись я андричку.
Усім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в Карпати. Конкретно зараз ми їдемо до Ж Д, де чекає нас автобус, а точніше ми чекали автобус, який відвезе нас в Карпати. Я трішки протупила, і ми сиділи на найгірших місцях в автобусі. Це та сама гальорка, де сидить п'ять чоловік, і навіть відхилитись назад не можна, бо це самі крайні місця. І, до речі, мені мама сказала, що їй там навпаки дуже сподобалося сидіти. В автобусі всі займалися чим могли, тому що поїздка була довгою та важкою. Але ми дожили. Вночі доходило до того, що більшість лягало на підлогу спати, тому що висидіти в автобусі всю ніч було нереально. Хоч ми й ставали багато разів на зупинках, але було дуже важко. Найдовша наша зупинка була зранку, всі хотіли поснідати, та в вбиральні працювала лише одна кабінка, а нас було шістдесят чотири чоловіки, і ми простояли там близько двох годин. Це було дуже важко. Ви не уявляєте, наскільки ми були в захваті, коли нарешті приїхали в наш комплекс, тому що спочатку ми його проїхали та поверталися назад. Я... Потім нам допомогли з багажем, ми заселилися та нас накормили супом з вірмішеллю та гречкою з котлетами. Тут дуже смачне м'ясо, мені дуже сподобалися їхні котлети і взагалі їхнє м'ясо. Вони нас не годували їхніми традиційними стравами, а я дуже цього хотіла, але, на жаль, тут так не готують. Потім ми всі дружно зібралися та пішли шукати, де тут взагалі є магазин. Йшли ми чотири кілометри. Я взагалі думала, що він виглядає як звичайний сільський магазинчик і все таке, але там такий магазин, супермаркет, він взагалі навіть не магазин. Він виглядає як сільська рада. Я, чесно кажучи, була в шоці. Поки ми йшли, я знімала дуже багато відео, але ту красу на телефоні взагалі не можна побачити. Я йшла і була дуже розчарована, що на телефоні воно взагалі не виглядає так, як вживу. Там такі великі гори, а на телефоні, ну, гори. А он, бачите таку зелененьку будівлю? Ото їхній супермаркет виглядає як сільська рада, чесно.
Тут я протупила, я не пам'ятаю, що я нам казала, але я вимкнула звук. Там було таке маленьке-маленьке кошенятко, таке прям як маленька долонька. Коли ми прийшли, ми пограли в настільний теніс, думали, що ми граємо правильно, але потім прийшли хлопці і сказали, що взагалі не то. Сьогодні ми прокинулися зранку, всі, звісно, пофоткалися на фоні гір, пішли снідати та збиратися на екскурсії, бо ми цілий день були на екскурсіях. Це музей Гуцульщини, Гуцуленд та Фунікульор. Гуцуленд та Фунікульор були в Буковелі, а до нього нам їхати три години. Тут ми міряли гердани чи гердени, я не знаю, як вони взагалі називаються правильно. Після цього ми перейшли в зал сучасної війни, де мене вразила та кількість прапорів, які були зібрані з усіх областей України. Це реально круто. Ну і, звісно, який гуцульський музей без залу Олекси Довбуша. Звісно, нам розказували про їхню письменницю Плитку Горицвіт, вона письменниця та художниця. Потім ми пішли до національного вбрання жінок та чоловіків на Гуцульщині. І традиційна хата.
Ну і, звісно, як люди, які танцювали циганські і, звісно, постійно шукали ці платки, ми були в шоці від тої кількості, скільки їх тут. Будьмо. Я угощаю. Давай, давай. Ми не знаємо, чи можна сюди сідати, але ми так швиденько присіли, пофотографувалися та пішли. Ну, а коли ми вже доїхали до самого Буковелю, у нас був маленький перекус, обід з бутербродиків. Ну, в Гуцуленді була нереальна краса, як і в самих Карпатах. Ми зайшли в хату мольфара, там було дуже автентично та міфічно. Навіть були баночки із зміючками. Там повсюду були такі маленькі милі барашки. Ну і, звісно, я захотіла з ними сфотографуватись, вони ж такі гарні. А це я навіть не пам'ятаю, чия хата була. Після тієї хати ми пішли до хати ткача. Там була нереальна кількість платків знову, ми там фотографувалися як могли. Ось це вже зовсім інша хата, хата вівчаря. Коли ми переходили до інших експонатів, ми побачили цей водоспад. Ну і, звісно, як без рідної хати гончара. Коли ми поверталися, ми знову пофотографувалися біля того маленького водоспадику та вже прямували до фунікульора. На фунікульорі ми вже каталися, коли приїжджали в Буковель, але це знову ж ті самі нереальні емоції.
А, ми, короче, тільки піднялися, але ми так сідали, як наче нас на війну відправляють. Короче,
Я дуже хотіла покататись на оцій штуці, але я навіть не знаю, як вона називається, але в нас не було часу. Можна було спуститися з гори, але я не взяла з собою гроші, тому якось в інший раз. На горі була нереальна краса, ми там пофотографувалися та вирушали назад, тому що нам потрібно ще було їхати додому три години та вспіти на свою вечерю. На наступний день у нас була запланована репетиція.
Репетируємо. Ми переділись. Наші славянські. Ваші враження.
Ну і, звісно, не без втрат, Сашин тапок поплив по течії. Фотографій було настільки багато, що моя галерея мені сказала «бувай». Далі по плану після обіду у нас був музей Івана Франка.
Да.
Після цього всього ми прийшли додому та почали робити віночки на виступ, тому що завтра в нас конкурс.
Я чую силу океану, вона озвалась.
На наступний день після конкурсу у нас був виділений цілий день на похід у гори. Похід був на гору Бенжола, до якої нам було добиратись вісім кілометрів пішки. До речі, добиралися ми туди години три, тому що це постійні перевали, так як ми були не підготовлені для таких великих походів, там було багато батьків та малих дітей, тому ми потрошку-потрошку підіймалися, навіть ось такі маленькі річечки перелазили, тому що не було дороги. На цьому етапі я думала, що нам залишилося зовсім трошки, але я дуже-дуже помилялася.
Тут ми були вже на досить великій висоті і думали, що ми підіймалися по самим важким підйомам. Але це було не найважчі підйоми, тому що нас очікував самий крутий підйом, де градусів під вісімдесят ми карабкались на гору. Також тут був такий маленький дідусь, якого ми проходили.
Опять через забор.
Там можна було ще водички взяти, але ми не захотіли. Зовсім скоро ми підходили до того страшного підйому, до якого йти було дуже важко, а по ньому ще важче. Через те, що це дуже різкий підйом, ми постійно йшли зигзагами. Ми були дуже раді, що нарешті піднялися, а знизу ще було наші дві групи, які трішки повільніше підіймалися. Було насправді дуже важко, але ми докарабкалися.
Поведи мене в гори, за косичу небесно, де колись я Андричку в полонині зустрів. Там блукають лісами молодий перелесний і премудрий чугайстер із легенд буварів.
Ура! Ми дійшли!
На наступний день ми поїхали на торговище, це трішки більший ринок, де ми купили ще трішки сувенірчиків, і далі ми вирушали вже в дорогу, повноцінну дорогу додому. Через комендантську годину ми десь півтори години простояли під Києвом і чекали, коли можна буде вже виїхати. Тут нічого не видно, бо це було вночі.
Полетіть же ж нормально.
Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то залишайте лайки та коментарі. Також переходьте на мій інстаграм.